Звіт перед громадою міста Києва. Київська п'ята штурмова бригада, яка сформована в Києві вже довгий час, на Донецькому напрямку захищає нашу країну. Вкрай важлива підтримка. Ми постійно передаємо великі партії дронів, привозимо на передову. Зараз тут в місті Києві передаємо командиру п'ятої штурмової Василю Васильовичу. Це триста F P V дронів і триста мавіків, загальна кількість шістсот дронів від громади міста Києва нашим захисникам.
Ми дякуємо громаді міста Києва, кожному жителю міста Києва, тому що для нас це дуже важливо. І для мене, як для командира бригади, в мене важливо, щоб бригада виконувала поставлені завдання і збереження життя і здоров'я того особового складу, який доручено мені.